Нові пакети озброєння будуть, а от рішення щодо далекобійної зброї поки що немає. Такі результати європейського турне Володимира Зеленського. Український президент встиг побувати на засіданні "Рамштайн", зустрітися із канцлером Шольцом у Німеччині, а нині він уже в Італії. За маршрутом політика сьогодні ретельно стежить кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко. Оксаночко, вітаю. То які аргументи для західних партнерів особисто повіз президент?
Вітаю, Алло. Ми зараз перебуваємо в мальовничому італійському містечку Чернобіо. Бачите, позаду мене знамените озеро Комо, популярне серед туристів. Ну а в сусідньому приміщенні відбувається міжнародний економічний форум Амброзетті. Отака в нього назва. І там зараз перебуває український президент Володимир Зеленський. Він уже мав зустрічі з окремими американськими сенаторами на полях форуму. І, власне, в нього заплановані ще зустрічі з італійським бізнесом та пресою. Ну, а взагалі сьогодні графік у президента ну просто шалений, інакше й не опишеш. Він змінив три локації: з Києва до Рамштайну, з Рамштайну до Франкфурта і з Франкфурта аж сюди до Італії. Але про все по порядку. Зранку був Рамштайн, і візит туди президента ніхто не очікував. Зазвичай туди приїздять міністри оборони, військові. І багато хто считав оцей приїзд президента Зеленського як такий політичний сигнал. А власне, він приїхав сюди переконувати партнерів, що потрібно невідкладно ухвалювати рішення про нові пакети озброєння, що потрібно ухвалювати невідкладно рішення про далекобійну зброю, про удари по російським об'єктам в тилу. Ну і, власне, своє звернення розпочав з того, що похизувався успіхами на фронті, зокрема на Курщині, заявив, що українська армія спромоглася знешкодити 6 тисяч російських солдатів. Вони або мертві, або мають поранення. Давайте послухаємо.
Сьогодні рівно місяць нашої операції у Курському регіоні Росії.
Since our army's operation began in the Kursk region of Russia.
Це прикордоння, звідки Путін хотів розширити своє вторгнення на нашу територію проти нашого міста Суми.
This is the borderland from which Putin was preparing to expand the war into Ukrainian territory.
Але ми перевернули столи і відтіснили війну на територію Росії завдяки нашій контратаці.
He was preparing to launch a new offensive against our city of Sumy.
Наразі ми контролюємо територію понад 1300 квадратних кілометрів.
We have turned the tables.
Ну, але, за словами українського президента, недостатньо просто ухвалити рішення. Потрібно, щоб ця зброя ще й вчасно прибула на фронт до наших бійців.
You all know that we are operating with a minimum of weapons.
Ви знаєте, що ми працюємо з мінімумом зброї. Так, ми вдячні, вдячні дуже сильно за кожен пакет допомоги, який ви надаєте Україні.
Yes, we are grateful, grateful very much for every support package that is provided to Ukraine from you, your countries.
Але ми потребуємо більше озброєння, щоб відтіснити російські сили з наших земель, особливо з Донецького регіону.
But we need more weapons to drive Russian forces off our land, and especially in the Donetsk region.
Фронт тримається не лише на солдатській вірності своїй країні та своїй клятві, але також у достатньому постачанні озброєння.
Now, there are many people here at Ramstein who are actually warriors. And each of you understands How important is for all of us, for all nations.
Ну і про додаткове озброєння маємо позитивні новини з Рамштайну від США, від Німеччини, від Канади. І буквально щойно прочитали новини про Іспанію. Вони нам передають додаткову систему ППО «Хоук». А взагалі список хочу зачитати вам докладніше. Очільник Пентагону анонсував виділення Україні військової допомоги на суму у 250 мільйонів доларів. Німеччина пообіцяла разом з партнерами Данією та Нідерландами 77 танків «Леопард». Окрім того, Берлін надасть 12 самохідних гаубиць. Канада обіцяє авіаційні ракети та стрілецьку зброю.
Enjoying time together. We have really serious things to discuss, so I would suggest to step in immediately.
А от щодо далекобійної зброї і ударів по об'єктах Росії в тилу, ну, на жаль, консенсусу немає.
Very project our Minister of Defense, thanks to very serious support from Germany, the second of the biggest supporters from European Union for you with us.
А Володимир Зеленський не приховував свого розчарування. В соцмережах написав, ну, що це помилка партнерів. Вочевидь, не помогли навіть двосторонні переговори з міністром оборони США Ллойдом Остіном та міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом.
Thank you.
Ну а далі був Франкфурт і коротенька зустріч з німецьким канцлером Олафом Шольцем. Вони зустрілися порозмовляти на летовищі. Взагалі склалося, знаєте, враження, що оцю зустріч її просто втиснули в графік в останній момент. Настільки вона була коротка і просто на летовищі. Ну і, власне, на цій прекрасній локації ми зустрінемося з вами вже завтра. Тут будуть проходити двосторонні переговори Володимира Зеленського та італійської прем'єрки Джорджії Мелоні. Ми залишаємося на місці, будемо все відстежувати і вам повідомляти. Студія.
Дякую, Оксаночко. Ну, те, що не бачимо зараз негайної реакції на всі заклики президента, я сподіваюся, не означає, що ситуація не зміниться, як це бувало уже не раз. Кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко про нинішнє європейське турне Володимира Зеленського, щоб підштовхнути західних партнерів допомагати нам швидше і сміливіше.